Обласному клінічному онкологічному диспансері урочисто відкрили двері денного стаціонару. 4 місяці праці та 200 тисяч гривень. Як результат – дві палати, операційна та маніпуляційна. Тут є все, що потрібно для обстеження: твердий і м'який інвентар, необхідні інструменти, операційний стіл. За словами головного лікаря, для пацієнтів області цей день святковий, адже такого відділення в області ще не було.
Адже функції денного стаціонару – це надання амбулаторної хіміотерапії, це проведення амбулаторних оперативних втручань, це ті хворі, які знаходяться на диспансерному обліку, це будуть проведені і профілактичні, і діагностичні маніпуляції, а також і оздоровчі.
І якщо раніше пацієнти були змушені проходити лікування в стаціонарі поліклініки, то тепер усі процедури та оперативні втручання робитимуть тут. Це, за словами медиків, значно зручніше для людей. Денний стаціонар працюватиме у дві зміни. Прийом пацієнтів розпочнуть тут з вівторка, 2 червня.